Брати, сестри, ми співали з вами, щоб не забув його мольби, не забув його по дню, не забув Голгофу. Любов не забули. І другий спів, який нагадав нам, щоб Господь помилував мене. І по милості Господа ми ще живі. І сьогодні будемо згадувати страдання нашого Господа і будемо приймати участь в святині в заповіді Божій. Тема, яку я бажав би з вами розглянути, назвав так: «Дві особливі перемоги Ісуса Христа». І перше ми розглянемо пустелю. Євангелія від Луки, 4 розділ з першого вірша ми читаємо. Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні, і коли вони скінчилися, він зголоднів. І так, Ісусу треба було пройти два таких серйозних етапи, пережити особливі такі події, перш ніж вийти на відкрите служіння, до якого він був призваний. По-перше, на нього зійшов Дух Святий під час хрещення. І ми читаємо про це в Євангелії від Луки, 3 розділ з 21 вірша. «Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, також хрестившись, молився, розкрились небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: Ти мій улюблений син, у тобі моє уподобання». А друге, що сталося, він отримав силу для звершення свого служіння. Але перш ніж звершити служіння, йому необхідно було пройти 40 днів посту в пустелі. І туди його повів Дух Святий, щоб сфокусуватись на духовному. Ви знаєте, ці дні Ісус віддалився від цього світу, від марноти. Він не потребував їжі, він був в такому особливому спілкуванні з Богом Отцем, і в його був час пороздумувати над тим служінням, яке йому предстояло. 40 днів – це немалий термін. І це була хороша підготовка у Ісуса.
В цей час в нього також відбулося особливе протистояння. В кінці цього посту до нього приступив диявол, який три рази спокушав Ісуса, щоб він доказав йому, що він є Син Божий. Зробивши каміння хлібом, задовольнивши свою потребу в їжі, бо він зголоднів, написано, кинувся з крила храму і через це чудо показав людям, що він прийшов з неба. І третє, що він поклонився дияволу і отримав всі царства світу. І знаєте, кожен раз, коли диявол підступав до нього, Ісус перемагав його Словом Божим. Він говорив, написано. А в третьому випадку він сказав такі слова: «Іди геть від мене, сатано, написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Через піст Ісус вийшов з перемогою над спокусами диявола. В посланні Якова 4:7 написано: «Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас». Ісус Христос практикував піст для перемоги. І знаєте, так як поступав Ісус, так можемо і ми поступати, щоб досягати перемоги. Але знаєте, ще один результат посту в служінні Ісуса. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 14 вірш. Після того, як він вийшов з пустелі, написано, що Ісус повернувся в силі Духа до Галилеї. Я хотів би, щоб ми звернули увагу, коли Ісус прийняв хрещення, Він сповнився Духом Святим. А коли Він вийшов з пустелі після випробування посту, Він отримав силу Божу, необхідну для звершення служіння. Бог через Духа Святого дав йому силу для того, щоб він міг звершувати успішне служіння, проповідувати, звершувати чудеса, зцілення, протистояти в боротьбі, а також протистояти в спокусах. І це дуже важливо. І в цьому є добрий приклад Ісуса для нас. Тому я ще раз хочу підкреслити, що нам необхідно практикувати піст і отримувати силу, як це робив Ісус. Друге місце, де Ісус одержав особливу перемогу, це Гефсиманія. Євангеліє від Матфія, 26 розділ, 38 вірш. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтесь тут і пильнуйте зі мною». Ви знаєте, до учнів Ісуса було одне таке просте прохання, щоб вони могли зробити те, що Він попросив. Але знаєте, дуже часто буває у нас, дітей Божих, так, що ми чуємо Слово Боже. І вроді ми його розуміємо, але ми його не виконуємо. І ми побачимо, що практично так вийшло і в учнів Ісуса. Євангеліє від Матфія, 26 розділ, 6 вірш. «Посидьте тут, поки я піду і там помолюсь». В Ісуса був чіткий план, і Він хотів, щоб учні вони були присутні при тому, що Він буде робити. І з одної сторони, правильно дивитись на Ісуса як на приклад молитви, але ми повинні розуміти, що в Ісуса були інші трохи взаємовідносини з Отцем Небесним, чим у нас з Богом. І тут в Гефсиманії справа йшла навіть більше не о взаємовідносинах, а про те, як отримати перемогу, що стосувалась нашого викуплення. І тому учням треба було сидіти і чекати. Адже це було боріння Його, боріння Ісуса. Ісус просив своїх учнів посидіти там, поки Він помолиться. І знаєте, Він це сказав тільки трьом учням. Якщо Ісус говорить «посидьте тут», то саме правильне – це дійсно сісти, сидіти і пильнувати. В 37 вірші написано: «І взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити». Тобто тільки цим трьом учням було зрозуміло, які були переживання в Ісуса. Він відкриває їх, ці свої переживання, ось цим трьом учням. Петро, Яків та Іван могли включитись в боротьбу, допомагаючи собі, щоб пильнувати і щоб бачити його боріння. Бо вони всі троє були визначені Господом для цього, щоб бачити це боріння. Залишайтесь тут і пильнуйте зі мною. Він узяв їх не для того, щоб вони там поспали. Він узяв їх для того, щоб вони побачили, що буде відбуватися в Гефсиманії. В нього було 12 учнів. Він знав, що один уже пішов для того, щоб видати Ісуса тим людям, які хочуть його заарештувати. Ісус знав, що Петро через короткий час він відречеться від нього. Ісус знав, що всі учні, коли арештують Ісуса, вони розбіжаться. І тим не менше Він хотів, щоб ці учні були там біля нього.
Але, знаєте, вони заснули. Всі троє заснули від свого смутку, але не тільки від цього. Я думаю, ви погодитесь, що в Гефсиманії була найпотужніша духовна битва. Всі духовні сили зла були долучені до цього місця. І тому учні були подавлені і фізично, емоційно, душевно і духовно. Ви знаєте, інколи відчувається, навіть коли проповідуєш, інколи присутність людей іншого духа відчувається. І я впевнений в тому, що учні відчували оце, такий тиск на своє тіло, на свій дух і так далі. Але знаєте, на них могло вплинути іще деякі речі. Чому вони заснули? Вони не тримали перший фокус на Ісусі. Вони не прислухались до слів, які сказав їм Ісус. Вони не прислухались до Його реального стану, а Ісус поділився про свої переживання. І нарешті вони не мали розуміння, що в їх присутності розігрується фінальна битва за перемогу на Голгофі. І тому вони заснули. Івана 12:27 написано: «Нині душа моя стривожена, і що я скажу?» Ось тут він говорить своїм трьом учням: «Смертельним смутком охоплена душа моя». Чи розуміємо ми з вами, чому Дух Святий так доносить детально ось те, що відбувалося в Гефсиманії? Бог як людина, Він звершував викуплення людського роду. Смертельним смутком охоплена душа моя. Це дійсно таємниця ціни тих, хто носить ім'я Ісуса. Ви знаєте, тільки дякуючи перемозі Ісуса, ми з вами можемо жити святим життям. Тільки дякуючи цьому, ми можемо з вами молитись. Тільки дякуючи перемозі Ісуса, ми з вами маємо спасіння. І ми бачимо боротьбу Ісуса на стадії викуплення.
Бог заплатив дуже велику ціну, щоб ми могли дійсно скористатись наслідками перемоги Ісуса. Ісус не сказав учням боріться. Він сказав: посидьте тут, спостерігайте. Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтесь тут і пильнуйте зі мною. Ви знаєте, єдиний спосіб від спокус – це пильнувати і молитись. І коли ми це не робимо, то ми попадаємо в спокусу раніше, чим ми це зможемо, як кажуть, зрозуміти. Фактично, Петро, Іван і Яків не були присутніми в борінні Ісуса. Вони спали. Хоча Ісус дав їм таку унікальну можливість. Вони заснули так само, як заснули на горі Преображення. На жаль. Ісус в Гефсиманії боровся, як і в пустелі, з дияволом сам. І про те, що відбувалось, Дух Святий відкриває нам в Євангеліях, а також в посланні до євреїв. І ми деякі місця ще з вами подивимось. Бо тут була в Гефсиманії дуже запекла боротьба. Євангелія від Луки, 22 розділ, 41 вірш. «А сам відійшов від них на відстань, як кинутий каменем, упав на коліна й молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Перебуваючи в великій тривозі, він ще ревніше молився. Піт його став, як краплини крові, що падали на землю. Ісус молився, щоб минула мене чаша ця. Давайте подумаємо, чому Ісус так молився. По-перше, Ісус був святий безгрішний. І Він казав, ось іде князь світу цього, але мені немає нічого. І ви знаєте, той, хто безгрішний святий, повинен був взяти всі наші гріхи, всі наші беззаконня, всю ту мерзоту, яку ми робили, на себе. Гріхи всього світу. Взяти на себе і заплатити ціну, ціну дорогу. Тому що написано, адже заплата за гріх – смерть. Римлянам 6:23. Брати і сестри, ми згрішили, ми винні, а платити повинен він. І це несправедливо. Але знаєте, Ісус для цього і прийшов, щоб заплатити за наші гріхи і беззаконня. Тому що іншого плану спасіння просто не було.
Євангеліє від Івана, 12 розділ, 27 вірш. «Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але задля цього я і прийшов на цю годину». Це знову була боротьба. Боротьба, яка потребувала того, що треба проходити через страждання. І ось ця година – це година страждань. І ось тут була боротьба між тою природою, яку прийняв Ісус, і тими стражданнями, які йому треба було перенести. По-друге, піт, як краплини крові, свідчив про те, що Ісус був на грані смерті, а попереду ще повинна бути Голгофа. Ісус молився, щоб Ісус захистив його від смерті до Голгофи, захистив в Гефсиманії, коли він молився, і каплі поту були як краплини крові. І це говорять медики, що це на грані смерті людина. І Бог його зберіг. Ісус молився про те, щоб коли буде далі цей процес весь іти, а ми знаємо, що прийшов Юда, щоб арештувати Ісуса. Петро вихопив меч і відтяв вухо рабу первосвященника. Ісус каже: вложи меч. Він зупиняє цю боротьбу зброєю. І Бог захистив його знову. Послання до євреїв, 5 розділі 7 віршем написано: «Він, перебуваючи у своєму тілі з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя». По-третє, написано, що Ісус, Він молився, був вислуханий і отримав відповідь від Отця. І Він отримав необхідну допомогу в Гефсиманії. Він отримав необхідну перемогу, коли проходив через смерть, коли був спасений від смерті через своє воскресіння. З Гефсиманії Ісус знову виходить як переможець. Він виходить в силі Духа Святого. І Він готовий йти до кінця. Хоча впереді будуть арешти, суди, знущання, зрада учнів і так далі. Але попереду він бачить Голгофський хрест і повну свою перемогу. Я хотів би, щоб ми зачитали ще деякі місця із Євангелія Євангеліє від Луки, 23 розділ, з 21 вірша. Та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни, розіпни його!» Тож він, Пилат, утретє сказав їм: «Яке зло він зробив? Нічого варто смерті не знайшов я в ньому. Я покараю його і відпущу». Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розп'яття, і голоси їхні тепер священників перемогли. 33 вірш. І коли перейшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». 46 вірш. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, в Твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав духа. Євангеліст Іван, 19 розділі, 30 віршем, ще нам залишив такі слова. Спробувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилося», і, схиливши голову, віддав духа. Прозвучало останнє переможне слово Ісуса: «Звершилося». Звершилося, брати і сестри, наше спасіння. Звершилась перемога над дияволом. За гріх несена досконала жертва. Агнця Божого Ісуса Христа, кров якого покрила всі наші гріхи беззаконня. Євангеліст Матфій, 27 розділі, 50 віршем, нам нагадує, Ісус же знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє, згори додолу. Відкрився доступ в святе святих. Кінець закону Христос, і до нас прийшла Божа благодать, брати і сестри, у Христі Ісусу. Тому слава Господу за Його чудовий план спасіння. Будемо завжди пам'ятати, якою дорогою ціною ми з вами куплені. Я хотів би завершити віршем золотим Івана 3,16. Бо так полюбив Бог світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Хай Бог благословить нас. Зараз ми помолимось і будемо приступати до звершення вечері. Амінь.